тридцять сьомий будинок на мікрорайоні Гірницький. Саме тут мешкав рядовий Олексій Єманов, гранатометник двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади Збройних сил України. сімнадцятого серпня він загинув під час виконання військового обов'язку на сході країни. Йому було лише двадцять шість. Різні покоління, діти та дорослі вшановують пам'ять загиблого героя. На відкритті меморіальної дошки присутні батьки та рідні Олексія Єманова, його друзі та бойові побратими, представники влади.
Алексей погиб в районе Ждановки в результате обстрела ураганами. То есть это было либо с российской территории, либо с района Тореза. Это точно сказать невозможно. То есть при результате артиллерийского обстрела.
На ошибках вот таких трагических мы сейчас выживаем, и я думаю, что мы выполним свой долг до конца. Вот, и все сделаем для того, чтобы не было больше никаких смертей, и все было хорошо.
Бойовим товаришам Олексій запам'ятався справжнім другом і мужнім відданим чоловіком, на котрого можна було покластися навіть в найскладніші часи.
Был очень позитивный человек, то есть который всегда вносил какой-то позитив в нашу жизнь. Там она была тяжелой, то есть никогда не отчаивался. Был таким моральным поручнем, можно так сказать, для нашей команды всей. То есть это большая утрата для нас, несомненно. То есть у нас в девятой роте так принято, то что все мы как одна семья. То, что члена нашей семьи нету больше. То, что
Присутні вшанували пам'ять загиблого воїна хвилиною мовчання. До меморіальної дошки лягли квіти.